По якому признаку ви обираєте рослину, з якої робите гідролат? Що впливає на ваш вибір? Ви знаєте, це цікава дуже тема. Признак, по якому я вибираю рослину, дуже змінився за останні три роки з тих пір, як ми почали і як відбувається зараз. З чого починалося? Починалося з того, що я дізналася, що таке гідролати, купила собі дистилятор, почала вивчати, ну, відповідно, що є в мережі, які найпопулярніші рослини, співвідносити, що є в моєму регіоні, де я що можу дістати, що я можу виростити, що в мене є в садку в моїх квітниках. А потім я попала на навчання, онлайн-навчання гідролатотерапії в доктора Ульвії Гольденбрук. І там на навчанні було багато рослин, які, наприклад, в моєму регіоні не ростуть. І це мене обмежувало, і я так думаю, а, а у нас же під ногами українська природа, поліська природа, куди там тій Європі братися? Чесно, я так собі думаю щиро. Ми так вирішили з чоловіком зробити ставку на наші українські, зокрема поліські рослини. Це є така версія, вона підтверджується, вона... Писали мені відгуки, я публікувала їх в профілі, що саме все-таки наші рідні рослини, вони генетично з нами споріднені. Що б хто не казав. Люди, які живуть на цій, на будь-якій території довго, вони генетично споріднені з рослинами, які ростуть на цій території довго. Не те, що насіння заморське десь звідкись приходить і ти якусь екзотику, да, вирощуєш, а те, що саме сіється, багаторічники, які тут от віками і віками, вони тут довше інколи живуть, ніж люди і цілі, цілі народи. Вони і народи, мабуть, можуть пережити ті рослини. І вони найбільш цінні, вони, вони в одному територіальному егрегорі, вони в одному кліматі, вони під одним сонцем, вони е, п'ють одну воду, вони дихають одним повітрям. Звичайно, ніяка екзотика не допоможе більше, ніж допоможе рідна рослина. І ми з чоловіком от на це зробили ставку для того, щоб самим м, і вивчити те, що є, те, що доступно, і людям донести, що наші рідні рослини можете використовувати в нас під ногами будь-який будяк, будь-який будяк – це лікарська рослина. Почали вибирати, навколо себе дивитися і вибирати рослини, яких багато, в достатній кількості. Вона має бути гарної якості, вона має бути точно органічна. Точно ми дуже-дуже ретельно перевіряємо, ви знаєте вже, я думаю, наші постійні читачі і підписники, як ми дуже багато уваги приділяємо саме якості, яка місцина, що там поблизу знаходиться, чи є електромережі ці високовольтні, чи є смітники, чи є фермерські господарства, чи є якесь виробництво, дорога.
І таке інше. Дуже багато всього ми беремо до уваги, щоб в нас було достатня кількість, достатня якість рослини. Ну, інколи, от, ну, сказати, кульбаба, да, наприклад. Перше, це моє таке диво було, на якому я почала помічати, що щось так відбувається цікавеньке. А, перший рік ми дуже мало зібрали кульбаби. У мене тоді тяжкий період, тоді почалася пандемія. Якраз в травні місяці була пандемія в розпалі, коли ми почали це робити, в мене якраз вмирала мама, і, в общем, і було дуже холодно, і дуже було тяжко, і брали буквально трошечки-трошечки, зробили буквально менше літра тої кульбаби гідролату, і все, і вона зникла. І я оце ходила півроку і казала, де кульбаба, кульбаба, кульбаба. І на наступний рік, навесні, я побачила, що в мене весь двір в кульбабі. У мене двір органічний, ми нічого не робимо, просто косимо, ніякої хімії, ніяких добрив, нічого не використовуємо. Тобто його не було, їх не було взагалі, і за один рік буквально весь двір був в органічній кульбабі. Бери скільки хочеш. Ти її зрізаєш, ти її вириваєш, вона тут же виростає знову, і можна було по два-три урожая за рік зібрати. Це другий рік. Потім з'явився в мене якийсь бур'янчик такий. Ну, що воно таке? Я так взяла його, зірвала, там, подивилася, понюхала. А в цей же час мені задає, задає людина питання, чи є у вас гідролати, які можуть допомогти в лікуванні катаракти. І я так, ну, катаракти окремо шукаю по, по довідниках, які рослини можуть допомогти при катаракті, які рослини можуть допомогти при хворобах очей. А паралельно в мене тут з'явилися, я звернула увагу на якусь рослинку, і я її вивчаю по довідниках, ем, запитую знайомих, хто краще в травах розбирається. І виявляється, що це, тепер вже улюблена багатьма, це дика морква, якої саме в нашому регіоні тут дуже багато. І саме ця, буквально це, цей гідролат мені потрібен був через три дні на прийомі людини, яка звернулася за допомогою. І так, знаєте, ця копілочка таких от чудес всяких, вона поповнювалась, поповнювалась, поповнювалась. І цикорій, такі, такі палички довгі і такі гарні і мохнатенькі блакитні, ніжно-блакитні квіти. Перший рік ми знайшли його в одному місці, а зібрали невеличку кількість гідролату, зробили. В другому році не зібрали ні скільки, бо він любить рости біля доріг. Ну от он, біля доріг ми не збираємо, а в іншому місці ми його не знайшли, а в тому місці, де був, щось його не стало. І тут я кажу, от буквально з чоловіком говоримо, цикорій, ну в цьому році також не зробимо цикорій, дивись, він біля доріг скрізь і все. І я повертаю голову, так стою з чоловіком, розмовляю посеред власного двору. Я отако повертаю голову, де в мене мангал, де ми шашлики смажимо. І в мене кілька кущів потужного яскравого цикорія.
Це от, ну от миттєве таке диво, розумієте? Отак от ти стоїш, повертаєшся і очам своїм не віриш. Він там в мене цвіте, мабуть, півліта, але я його не бачила, я його не, не звертала увагу. Його мало. Я просто зірву це на чай свій фірмовий «Ароматні чудеса». В цьому році, звичайно, гідролат не зроблю. Але сам факт, значить, наступного року вже цикорій в мене буде точно органічний, точно в моєму дворі, і нікуди не треба буде їхати. І отак от, отак, на третій рік нашої взаємодії з природою, природа вже почала давати нам знаки. Не ми шукаємо якусь траву спеціально, вже в нас майже п'ятдесят видів, вже більше п'ятдесяти видів гідролатів ми робимо за сезон. В цьому році кілька не зробили, по-моєму, три, е, ну от, три гідролати не зробили. Зате ми зробили дванадцять нових, яких не робили попередні роки, розумієте? І отаким от чином, ага, і я вже бачу, що цього року портулак не було за дванадцять років, поки я тут, не було в мене цього портулаку. Я навіть не знаю, його немає і в навколишніх місцях, його ніде немає. Я не знаю, звідки він взявся. Но основний бур'ян в мене на моїх грядках, на моїй полуниці в цьому році портулак. Він дуже гарний такий, витончений, його можна маринувати, виявляється, їсти як овочі. Його заготовляють на оці всякі маринади і смач... такі смаколики на зиму, виявляється. Але я не знаю, звідки він взявся. І я вже дивлюсь, що наступного року його буде стільки, що, можливо, ми з ним почнемо працювати. Є така теорія, якщо людина особливо живе в своєму будинку, от, можливо, хтось із вас є, звертайте увагу, які нові рослини з'являються там, де ви живете. Це вже перевірена, мабуть, ця е, історія, недарма пишуть. У мене от за дванадцять років бур'яни дуже-дуже міняються, дуже міняються. І з'являється, дуже багато з'явилося дикої мальви, конюшина гарно прижилася, я сіяла сама, але вона гарно прижилася. В садку насіялось дуже багато безсмертника, тисячолисника. Це вже те, що, е, чого не було на, в моєму садку. І от вам з'явився портулак. Звідки, як, не зрозуміло. Але він з'явився і він привертає увагу. От таким чином на сьогоднішній день ми вже звертаємо увагу на рослини. Ось таким чином. Або їздимо весь час же я втикаю в віконечко, коли їду. Там вже, знаєте, це вже, це вже така інфекція в голові дивитися, що цвіте, що зацвітає, а що тут ще росте. І ми знаходимо нові і нові зарослі, нові і нові посадки, нові і нові якісь місця, де ростуть ті чи інші рослини. Було чудове місце, де ми збирали м'яту довголисту. Два роки робили гідролат з м'яти довголистої, знайшли перцеву м'яту. Вона більш така ментолова, вона вважається, ну, прям такою класикою.
І ми тепер робимо гідролат м'яти перцевої. Але от я дванадцять років жила тут і не знала, де зарослі перцевої м'яти. А тепер, мало того, що я знаю на одній річці, от ту якраз перцева, яку ми збираємо в річці, коли я плаваю, в сторіз вам показую, з інших, з іншого берега десь там припливаю і привожу цю м'яту, це перцева м'ята ідеальна. То це небагато на гідролат такої, отакий оберемок, це може бути тільки на чаї, це не може бути на гідролат. На гідролат набагато більше. Якщо ви бачите мене на фотографіях десь або в сторіз, коли я стою з гарним таким букетом, то щоб ви розуміли, що це просто букет. Просто букет для фотографії, тому що де-небудь під ногами стоїть який-небудь такий бак на тридцять, на п'ятдесят, іноді на вісімдесят літрів, тобто це зовсім інші об'єми для того, щоб у вас от був хоча б там на, ну, можливість просто взяти, не те, що на рік, ну, але хоча б, хоча б взяти те, що вам е, хочеться, полюбилося або потрібно.